Сьогодні продемонструємо вам, як працює L E D підсвітка теплого кольору, такого жовтого, у кухні та інших місцях, де хочете можна. Ось такий у нас є брелок. Він працює принаймні аж через три кімнати, досягає по радіоуправлінню. Демонстрація. Реагує досить швидко, хоча якщо швидко клацати, то воно деколи не встигає. Ну, це таке. В цього брелка ще є діммер. Можна зменшити яскравість, але він трошки довго працює. Має дуже велику кількість рівнів яскравості. Оце, власне, світодіоди, які приклеєні знизу. І тут. Ось такими простими світодіодами, паяльником і дротиками можна зробити гарну підсвітку в кухні.